Кулачні бої у міській раді Львова. Представники громадських організацій, депутатських фракцій і ветерани АТО вимагали від мера міста Андрія Садового звіт про трагедію на Грибовицькому сміттєзвалищі, а потім закликали міського голову до відставки. У хід пішли димові шашки, сльозогінний газ та кулаки. Наталка Волосацька більше.
Вранці міську раду обгородили турнікетами, а ще зігнали шість сотень силовиків, національну та патрульну поліцію, Нацгвардію у повній амуніції та навіть вибухотехніків. У ратушу крізь щільний коридор за посвідченнями пропускали тільки працівників і журналістів. На площі Ринок зібралось кількасот людей. Це і жителі прилеглих до Грибовицького сміттєзвалища сіл, жінки та матері атовців. Велика кількість силовиків обурення протестувальників лише підігріла. Оскільки активістів до сесійної зали не пустили, вони вирішили прорватись туди силою. Раптом у натовп полетіли яйця, хтось пустив сльозогінний газ. На сесії першим питанням сьогодні мав бути звіт Андрія Садового щодо ситуації на Грибовицькому сміттєзвалищі. Утім, міський голова на сесію не прийшов. Цим фактом найбільше обурилися депутати.
Він просто ховається від публічності, публічної розмови із депутатами і своїми виборцями про те, що він не зробив десять років.
Сесія тривала лише півгодини. Щойно закінчилась, фракція «Самопомочі» миттєво покинула зал. З одним з депутатів промерської політичної сили нам вдалося поговорити вже в коридорі. Він каже, де очільник міста не знає і дає свою оцінку сьогоднішніх подій.
Деякі активісти, так звані, прорвалися всередину, почали щось викрикувати. Ну, вкотре депутатам не дали провести нормально свою роботу. Почалася бійка в міській раді, побили нашого колегу з фракції. Наразі потрібно витримати, мати терпіння і витримати ту ситуацію, а не накалювати якусь ситуацію між поліцією і активістами.
Депутати хотіли звіту мера, а активісти вимагають відставки очільника міста. Мовляв, саме він має відповідати за смерті на сміттєзвалищі.
Андрій Іванович замість того, щоб прийти і заспокоїти людей і пояснити, що робиться, викликав поліцію, звернувся до Авакова. Треба Андрію Івановичу нарешті визнати, що проблема є, прийти раз на сесію, вислухати обурених громадян.
У Нацполіції пояснюють, вчора до них надійшов офіційний лист від міського голови про можливі провокації під час сесії. Очільник міста попросив забезпечити громадський порядок, тому у самій мерії і поблизу неї чергувало шістсот силовиків.
За фактом подій у міській мерії внесено кримінальне провадження. На теперішній час заяв про потерпіл, від потерпілих під час цієї штовханини до нас не надходило.
Доки усі гадають, куди подівся мер, Т С Н іде до Андрія Садового в кабінет. І застаємо його на робочому місці. Щоправда, вхід туди охороняє з десяток нацгвардійців. Від кого ви його захищаєте? Від народу?
Ми не захищаємо. Ми захищаємо Раду.
Телебачення має входити без жодних обмежень.
Андрій Садовий каже, вранці був на суді, а коли повернувся, сесію вже закрили. Від людей не ховається, просто працює.
Була спроба захоплення сесійної зали, зрив сесійного засідання. Вчора я цю інформацію отримав від спеціальних служб. Я звернувся до керівника поліції області, до керівника ес бе у. Вони підсилили сьогодні підрозділи в міській раді. І фактично ви вже були свідками, коли вона УНСО і свободівці проривалися в сесійну залу, використовували проти хлопців сльозогінний газ.
Ближче до обіду люди розійшлися. Депутати теж про ранкові події нагадують тільки залишені турнікети. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, СПЕЦКОР, два плюс два.